Перевіримо, як продають в одному з найдорожчих фітнес-клубів України. Поїхали телефонувати?
Джимакс, менеджер Олександра. Добрий день, слухаю вас.
Добрий день, Олександра. А підкажіть, будь ласка, хочу підкачатись до літа. Цікавить, що ви можете мені запропонувати?
Я можу запропонувати вам абонементи в наш клуб. Абонемент включає в себе.
Зона єдиноборств, тренажерний зал, оповітряння, басейн 20, фінська сауна, дві парні, соляна кімната. Все це входить в ваш абонемент.
Є у нас на один місяць вартість 12 600 гривень, на 4 місяці вартість 39 тисяч гривень. І до кінця січня Gold коштує 63 тисячі гривень, а Platinum 76 тисяч.
Але хочу зазначити, що це ціни, які я вам назвала до кінця січня, тому що з лютого ми очікуємо на подорожчання.
Ніфіга собі, а що вони у вас так дорого коштують?
Так. Дорого коштують?
Ну да, 79 тисяч гривень – це дорого.
Ну, це Platinum карта, тому так і коштує.
Добре, тоді я подумаю, вам дякую за консультацію.
Добре, гарного дня вам.
Отже, почнемо з плюсів. Перше, що мені сподобалось, це те, що явно використовується скрипт продажів, який читає адміністратор або продавець. Хоч скрипт і не дуже ефективний, але він хоча б є. Друге – це використання тригеру продажів, обмеження у часі. Вони сказали, що в лютому ціни ще піднімуться. Це стимулює клієнтів придбати швидше, тому це плюс. Щодо мінусів. Найбільший, на мою думку, це те, що у мене не виявили потреби. Не спитали, чи зручно мені добиратися, які у мене критерії вибору фітнес-клубу, чи які цілі я ставлю, крім того, щоб підкачатись до літа. Тобто вони використовують абсолютно шаблонні презентації, однакові для кожного клієнта. І одна з найкритичніших помилок – це те, що не було роботи з моїми запереченнями. На заперечення «дорого» продавець навіть здивувалася: дорого? 79 тисяч гривень? А заперечення «я подумаю» було просто проігноровано. Тож, любі друзі, готуйтеся краще до того, що подзвонить справді цільовий клієнт, вивчайте техніки продажів та підписуйтеся. Тут цікаво про sales.